Від трьох до шести тисяч доларів і ти можеш бути вільний. У Вінницькому військкоматі знову затримали на гарячому одного із офіцерів, який кришував нелегальний бізнес. Як і на чому заробляли вінницькі офіцери з центру комплектування? Чому вони незаконні, а також не тільки незаконні, а й злочинні? Про все сьогодні по порядку. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Є деякі люди, які вважають, що мобілізація має проходити вне закону. Тобто вони навіть пишуть, начебто потрібно захищати нашу батьківщину. Так, друзі, батьківщину захищати потрібно, але це не означає, що потрібно робити злочини в тилу. Саме тому ми і викриваємо бандитів, які на вас і заробляють. Друзі, ми вкотре змушені говорити, що ми знаходимося на межі банкротства, тому що донатів немає. Навіть вчорашній стрім зібрав всього лише чотириста чи п'ятсот гривень. Треба точно порахувати. Це фантастика. Причому це збір був для наших військовослужбовців. Якщо ми так будемо один одного підтримувати, то нам кінець. Потім не кажіть, що ми не попереджали, тому що неможливо вижити в таких умовах. Дивляться мільйони людей. Тільки декілька десятків людей роблять донати по двадцять, тридцять, по сто гривень. Шановні, ну ми так не будемо працювати. Це нереально, це неможливо. Ми підставляємось, розповідаємо вам про таких корупціонерів, боремося з ними, щоб забезпечити правопорядок та антикорупційна система працювала. Бо саме завдяки журналістам ми ж це все відкриваємо. А ви мовчите. Ви навіть лайки не хочете поставити. Друзі, ну тоді ми закриваємо цей канал та й робіть, що хочете. Нам краще взагалі переформатуватися і займатися виключно юриспруденцією. І якщо у вас будуть проблеми, то потім не кажіть, що вам хтось повинен. Платіть за це страшні гроші. Да, це великі гроші. Тому що юриспруденція треба вчитися десятки років, десятки до кінця свого життя, практикувати в суді і так далі. Тобто там можна заробляти. А коли ми створили інформаційне агентство, всі мовчать. Це просто жах. І кажуть потім, що ти ще щось просиш. Це нам потрібно чи це вам потрібно? Нас ніхто не зацепить, розумієте? Ніхто. Тому що ми знаємо закони і ми знаємо, як себе захистити. І всі наші працівники вже давно були в Т Ц К. Тобто іншого, другого чи третього виклику їм не треба, і їм ніхто вже повістки не буде вручати. Ми працюємо для вас, ми працюємо, щоб ви мали можливість доступу до правди. І що натомість? Мовчання, мовчання. Є люди, які не можуть допомогти. Так, то ставте тоді лайки, поширюйте наші відео. Ні, ви мовчите, а потім ви кажете, чому влада така.
А які ми з вами? Ми не хочемо підтримувати тих, хто бореться. Більш того, ви ще пишете деякі такі просто шокуючі речі, що думаєш, звідки ці люди впали взагалі, що вони можуть таке написати. То хто буде ради вас працювати? Марафон, якому ви платите мільйони гривень, мільйони, мільярди там в рік. Чому ви не звертаєтесь до нього? Чому ви закидаєте наше інформаційне агентство листами? Те інформаційне агентство, якому ви не знаходите навіть на спонсорство якихось там двісті чи чотириста гривень в місяць. Це дико, це смішно. Вибачайте, друзі, але потім не кажіть. Не кажіть, що ми закрились. Не кажіть. Оскільки, як ми бачимо, мільйони людей не розуміють елементарних фінансових речей, ми просто змушені будемо закритися і на тому кінець. І не плакайте, не плакайте, тому що ніхто вам нічого безкоштовно не буде надавати. Ми будемо працювати своєю адвокатською компанією і надавати послуги, які ми надаємо і зараз. І до нас приходять дуже впливові та багаті люди. І повірте, в нас є за що жити. Але це вам потрібно. Інформаційне агентство потрібно народу України. Тому що якщо ми не будемо це висвітлювати, то ви залишитеся зі своїми проблемами один на один. І кожного дня ви про це нам пишете. Пишуть кожного дня десятки людей на електронну адресу і під коментарями. Це вже сотні людей. Бо тільки на електронну адресу десятки. То як ми з вами взагалі маємо далі жити, друзі? Ви хоч подумайте головою, що ви робите. Чому ви такі пасивні? Ви що думаєте, вас це мине все? Не мине нікого. Ми довели всьому суспільству, що ми можемо. Довели всій еліті українській, що ми можемо. Але ми пройшли шлях пекла. Не для того, щоб зараз ви всі мовчали, а ми замість вас працювали. Такого не буде ніколи. Або ви допомагаєте нам, або до побачення. А усім адекватним людям, які розуміють, про що ми кажемо, дякуємо, що ви нас підтримуєте. Дякуємо, що ви стаєте нашими спонсорами. Дякуємо, що ви підписуєтесь на канал. Дякуємо, що ви поширюєте наш контент. Бо саме завдяки вам ми поки що й працюємо. А усі інші хочуть за ваш рахунок, за ваш, друзі, тих, які допомагають нам і за наш, вирішувати свої проблеми. Цього не буде. Ви або працюєте, або платите. По-іншому не буває. Вирішуйте свої проблеми самостійно. А якщо не хочете самостійно чи не вмієте, то платіть гроші за вирішення своїх проблем. Що ще не зрозуміло? А то ви й вчитись не хочете, і вирішувати проблеми за гроші також не хочете. Ви хочете, щоб хтось на вас працював на халяву. Тільки самі не хочете ні на кого працювати на халяву. Де це ви бачили халяву?
Це просто жах. І є ще такі, вибачте, воші в цій державі. Вибачайте, друзі, але нормальної мови ці ось, не будемо виражатися, вони не розуміють. Вони не розуміють, що кінець всьому, кінець цій державі. І не через владу, а через них. Тому що їх пасивність дозволяє владі ось так ось грабувати. А один із військкоматів Вінниці, а саме міський центр комплектування та соціальної підтримки, просто кишить. Розумієте, що таке кишить корупціонерами та бандитами, які за три-шість тисяч доларів можуть вам дописати, що потрібно, а можуть дещо і не дописати, якщо також потрібно. Все залежить від ситуації. Про цей військкомат ми розповідали вже декілька разів. Причому горіли вони на гарячому. Причому це офіцери керівного складу. І горіли вони не просто у нашому журналістському розслідуванні, а органами правоохоронними Де Бе Ер та Департаментом стратегічних розслідувань, які на гарячому брали цих продажних чиновників за хабарі. Більш того, один з них взагалі повернувся на свою посаду. Ви тільки вдумайтесь, який сатанізм розвели у місті Вінниці. Поки наші хлопці захищають батьківщину, ці ось незрозуміло хто, як то кажуть, мама не хотіла, папа не старався, грабують наш український народ. І скажіть, будь ласка, хто після цього хоче захищати батьківщину? Чи хто хоче взагалі, дивлячись на те, що вони роблять в тилу, а з Т Ц К взагалі це просто жах по всій Україні. Хто? Напишіть в коментарях. Так ось Де Бе Ер вкотре затримало на гарячому одного із офіцерів Вінницького центру комплектування та лікаря-терапевта В Л К К, причому одного з завідувачів Вінницької міської клінічної лікарні на отримання хабарів за те, що роблять людей хворими, якщо потрібно, за гроші, звичайно, або ж не роблять за гроші, звичайно. Тобто все залежить від ситуації. Немає грошей, прийшов хворий, будеш здоровий. Прийшов здоровий, є гроші, будеш хворий, нікуди не підеш воювати. І, до речі, як встановило слідство, це ж не перший раз вони беруть. А де всі ті громадяни, які відкупилися і нікому не заявили, не сказали про це? Ось вам і корупція, ось вам правда про український народ, яку ви кажете, що хочете почути. Чому тільки одна-дві людини приходять в правоохоронні органи і здають усю цю бісовську нечисть, а ви всі мовчите? Ми навіть бачимо по коментарях, ви готові з'їсти людину, яка ніколи не мала навіть договору з бюджетом, звинуватити її у всіх світових гріхах без жодного доказу, а самі роздаєте хабарі. Як вам не соромно?